Наступна доповідь, будь ласка, Ігор Михайлович Антонян. Проблема рецидивуючих інфекцій сечовивідних шляхів в епоху антибіотикорезистентності. Чи варто шукати нові антибіотики?
Шановні колеги, в мене трохи за складна назва, але спробую розповісти, щоб було зрозуміло, чому треба шукати антибіотики. З приводу антибіотикорезистентності, феномен цей знайомий, це стійкість штаму збудників інфекції, з одного боку до дії одного або декількох антибактеріальних препаратів, з іншого це зниження чутливості культури мікроорганізмів. Таким чином, стандартні методи лікування стають неефективними і збільшують ризик розповсюдження інфекції. двадцять восьмий, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, тобто через три роки буде сто, сто, вже цілий вік буде, як з'явилися антибіотики, але через дванадцять років після того, як це було винайдено, Абрахам та Чейн винайшли Escherichia coli, в якої був фермент, що має здатність розщеплювати пеніцилін. Вже до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року поширеність штамів стафілококк ауреус, резистентних до пеніциліну, зросла до вісімдесяти відсотків. Це таблиця, з якої, ну, перша, перша полоска – це саме пеніцилин. Якщо ви придивитесь до карбапенемів, тільки дев'ять років вони щось себе представляли. Тут є і по три роки, тобто термін ефективного життя антибіотиків вкрай короткий. Які види виділяють полірезистентності, екстремально резистентні та панрезистентні мікроорганізми. У дві тисячі шістнадцятому році в Америці було оголошено перший випадок смерті від супербактерій, яка була стійка до двадцяти шести антибіотиків. Це дуже тема, вона, вона дуже актуальна не, не тільки в медицині. Дуже багато, так, тут, ага, вибачайте. Тому механізми виникнення антибіотикорезистентності, вони, вони вивчаються мікробіологами, генетиками і цілою купою клініцистів. Щодо механізмів, це модифікація мішені, ферментативна інактивація антибіотика, активне виведення антибіотиків з мікробної клітини. Дуже багато журналів, які це вивчають. Основні причини, ті, на які ми можемо впливати, ми з вами, як лікарі, це медичні та соціальні. Тобто безрецептурний продаж, скільки разів його вже запроваджували, але нічого не змогли в Україні зробити з цим. Застосування антибіотиків короткими курсами, ми навіть не знаємо, що таке короткий курс, навіть лікарі не знають, скільки це. Надмірне і неналежне їх використання, це, це навіть в наших настановах написано, що жінка, яка вже скільки-то разів хворіла, вона сама може приймати, і це дуже гарно, трохи менше буде черга в поліклініках. Ну і цілий ряд інших. І наприкінці недотримання асептики та антисептики. Ми з вами знаємо, що ендоскопічне операційне – це розсадник інфекції, і що б ми не робили, як би, які б не були продвинуті інструменти, який би геніальний не був хірург, але мікроорганізми все це нивелюють. Щодо соціальних, це не, не освічене суспільство у питаннях застосування антибактеріальних средств, застосування антибіотиків в сільському господарстві, постійна глобальна міграція людей, а з ними резистентних бактерій. Окремо це про комплаєнс хочу сказати. Якщо йдеться про одноразовий прийом антибактеріальних препаратів, то комплаєнс вісімдесят відсотків. А якщо це буде триразовий прийом, то він впаде вдвічі, до тридцяти восьми відсотків. Оце акростих ескейп, це вислизнути. Це та інфекція, яку ви, якщо ви їх виявляєте у ваших хворих, зразу можете писати, що має місце ускладнена інфекція. Бо кожен з цих монстрів, мабуть, потребує грошей більше, ніж вся українська охорона здоров'я. Це дуже важлива тема, журнали, статті, навіть спеціальності такі вводяться. А що, що, з чого, що зараз в Україні відбувається? В минулому році на журна-, в журналі «Український медичний часопис» на моделі е, е, циститу неускладненого було проведено опитування лікарів щодо проблем антибіотикорезистентності. Дві тисячі лікарів, сімейні, гінекологи та урологи. Питання перше. Наскільки актуальна ви вважаєте проблему антибіотикорезистентності в Україні? дев'яносто п'ять відсотків лікарів визнають актуальність проблеми, і жоден лікар не відповів, що ця проблема взагалі не актуальна. Друге питання. Чи використовуєте ви фітопрепарати з доведеною активністю порівняно з антибіотиком в лікуванні гострого цистита? Тут також третина лікарів рекомендує фітопрепарат для лікування, а ще двадцять п'ять відсотків схиляються до відстроченого лікування. Тобто шістдесят відсотків кажуть «да».
І е, третє питання. Чи вважаєте ви раціональною тактикою відстроченого призначення антибіотиків за відсутності суворих клінічних показань до їх використання? А саме таке місто і, і має місто, бо ніяких суворих клінічних показань немає. вісімдесят три відсотки лікарів вважають тактику відстроченого призначення антибіотиків раціональною. То тут все зрозуміло. Що ж происходить на рівні європейському? Вперше, в двадцять п'ятому році, вперше, наполягаю, запроваджена нова система класифікації. Що це означає? Нові посібники, нові методички, навіть зміни треба вносити до підручників, бо це е, Біблія урологічна, це е, гайдлайнси. Оновлено розділ щодо циститу і е, вперше було запроваджено новий підрозділ, який так і зветься «Про неантибіотичні методи лікування». Крім того, оновлені докази та рекомендації щодо імуномодулюючої терапії. Ну, цю картинку ви бачили, я не знаю, чи ці криптограми, що вони визначають, але ми з вами це будемо ще вивчати, що це малюнки визначають. Локалізована інфекція – це цистит з типовими ознаками, з, він стосується вже двох, обох статей, може бути присутні фактори ризику, про них окремо буде сказано. І крім того, системна інфекція. Тобто, що це відзначає? Що нема ніякої неускладненої та ускладненої інфекції. Нам треба переучувати тут. Ми тому не могли навчити, а тепер треба, треба казати, що і не треба того вже навчати, локалізовано та системно. Локалізовано вони мають симптоматику, тобто це клінічна симптоматика дизурії складається і симптомів нижніх сечових шляхів, наявності або відсутності уретральних виділень та тиск або спазми внизу живота. Мабуть, ті малюнки, що були на, на слайді, вони і були тиск або спазм, бо там іншого я зміста не побачив в тій картині. Ну і локалізоване системне, ми час економимо, бо про це вже казав шановний Андрій Цезаревич. Фактори ризику. Їх тут досить багато, починаючи від віка, а там і немовля, і літні люди, анатомічні, функціональні аномалі, зміни, аномалії уроджені. Ну і, і це дуже важливо, це використання антибіотиків у минулому, це стійка резистентність, про яку я вже казав, це обструкції і нещодавні інструментальні маніпуляції. Тобто в анамнезі треба обов'язково вказувати, коли і що робили хворому.
З діагнозом. Ну, тут ми все знаємо, але треба лабораторна діагностика, достатньо тест смужки. Ми вже десь років п'ять маємо таку можливість робити тест, це дослідження, і тому це дуже гарно, я вам рекомендую це зробити, він небагато коштує і розходників теж небагато. Посів сечі рекомендований пацієнтам з атиповими симптомами. Ну, як це виглядає в резюме доказів? Це ми все знаємо, просто тут дуже гарно воно все викладено. Я думаю, що це, все це побачать наші студенти та лікарі на курсах в розділі «Контроль знань». Щодо нового підрозділу неантибіотичні методи лікування циститу, вони йдуть перед лікуванням. От так це виглядає зараз. Дуже важливо, як перекладено, ви перекладаєте текст, бо саме з приводу журавлини. Таким чином, тобто підведений результат тих досліджень, які ми бачили вже сьогодні, таким чином поточні докази, що підтверджують або заперечують використання продуктів журавлини для лікування гострого циститу, залишаються недостатніми. Я нічого не буду більш казати, просто е, е, от цей перевод, це не машинний перевод. Е, так само з приводу деманози. Однак, незважаючи на ці висновки, через обмеження досліджень та обмежені докази, деманоза ще не може бути рекомендована в цьому контексті. І третій пункт тут – це фітотерапія. От в розділі фітотерапії фігурує так званий Б Н О десять сорок п'ять, це той самий канефрон, любісток, золотий підрозділ. Для нас актуально тільки, тільки Б Н О десять сорок п'ять, навіть канефрон не буду казати. Це дослідження і, і, і саме на вони предоставили дослідження, і ці дослідження продемонстрували відсутність різниці цієї рослинної комбінації порівняно з фосфоміцинотрометамолом. І от так це виглядає в резюме доказів. Тобто рандомізоване дослідження трави золототисячника, любістика, ну, то, що я вже казав, що вона ефективна для полегшення симптомів, і крім того, вона ефективна для запобігання рецидив, рецидивів і зменшення використання антибіотиків. І резюме рекомендацій. В рекомендаціях використовувати комбінацію ксилоглюкану, нашел, ксилоглюкана, гібіскуса і прополіса або Б Н О десять сорок п'ять, щоб зменшити повторні епізоди циститу.
Ну і на, на останнє, це частина делегації, яка в перший день конференції о, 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 так, так, о, о дванадцятій годині зібралася на, в Мадриді. Дякую за увагу. Я влаж... в сорок секунд.